У шестирічної Діанки синдром Дауна. Кожен її день з самого ранку розписаний по годинах. Садочок, заняття з дефектологом, логопедом і гімнастика. Усіх реабілітологів мама дівчинки Юлія відшукала самотужки й оплачує їхні послуги з власної кишені. Витрачає не лише чималі кошти, але й багато часу, адже Діану треба щоразу відвозити й забирати. Виховання доньки вимагає повної самовіддачі, однак навчати її вдома жінка не може.
Я мусила визначитися, ким я для неї маю бути. Тобто педагогом чи мамою. І тоді, власне, ми обрали шлях мами і взяли першого дефектолога. Важко і їздити важко, тобто, але ну, якби, ну, нема виходу. Тобто ми мусимо це робити.
Адже закладів, куди можна на півдоби віддати малюка для комплексного догляду та навчання, обмаль, й усі вони приватні. Задум створити безкоштовний центр реабілітації виник у самих батьків. З допомогою волонтерів та благодійників вони почали втілювати його на базі спецшколи у Брюховичах. Уже готові навчальні класи, ігрові майданчики, також облаштовують спортзал. Візитівка – майстерні, в яких старші діти зможуть здобувати фах.
Дітки зможуть оволодівати професійними навичками швеї, столяра. У нас є майстерня столярна. Так? Діти будуть вивчати квітникарство, будуть вчитися, як собі приготувати їжу. Діти будуть навчатися, яким чином вони би мали себе поводити у публічних місцях, у магазинах, так, у транспорті.
Спеціально підібрані фахівці з кожною дитиною працюватимуть за індивідуальним планом.
І вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, вихователь будуть, практичний психолог, вчитель з лікувальної фізкультури. Діти від 7 до 18 років – це є вікове обмеження. І друге обмеження – це те, що діти, які навчаються в закладах середньої освіти і в спеціальних закладах.
Це є легка розумова відсталість, дітки з синдромом Дауна і діти аутичного кола. Дітки будуть знаходитися з 12 години дня до 19 години вечора.
Тут їх двічі на день годуватимуть, а увечері розвозитимуть усіх по домівках. І усе безкоштовно.
Це вперше в Україні за кошти держави на базі державних закладів буде створено цей центр. Це для батьків буде абсолютно безкоштовно, це буде мережа закладів. Станом до кінця цього року це має бути два заклади.
Спеццентри у Брюховичах та на вулиці Личаківській у Львові відчинять двері для особливих дітлахів уже 1 жовтня. В майбутньому ініціатори проекту планують створити такі заклади по всій області. Ніна Сукач, Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.